І окремо у нас є системні теги, які просто треба для того, щоб браузер ваш не поламався. Або для того, щоб пошукова система правильно розпізнала, що у вас на сторінці відбувається. І якраз давайте розберемо те, що у нас на самій першій нашій сторіночці залишилося, що ми не розглядали. Значить, що тут є? Виділяємо окремо, окремо. Ось так. Перше починається з отакого дивного тегу. Він трошки нестандартний. Справа в тому, що є ще в... Я тут, здається, не писав. Є ще така штука, як коментарі. Це інформація, яка просто для розробників, для програміста, але для людини вона не показується ніяк. І, ну, звісно, якщо ви залізете в браузер і спробуєте глянути, то ви побачите, що от воно є і там зеленим кольором підсвічується. В принципі, HTML-коментарі, вони тут все одно підсвічуються, ну, для зручності певної. Але конкретно от людина-глядач, вона цього коментаря не бачить. Тим не менше, значить, особливість коментаря наступна, що він починається з такого набору символів. Трикутна дужка, знак оклику і два мінуса, і закінчується два мінуса і трикутна дужка в іншу сторону. І далі ви всередині вже пишете там багато всього, можна там в тому числі написати багато рядків, і це, в принципі, не поламає, тому що у нас є от відкриття і закриття оцього коментаря. І якщо придивитися, звернути увагу, то оцей doctype, він аналогічно показується в вигляді як ніби такого коментаря. То починається з знака оклику після трикутної дужечки, і далі вже тут певне HTML написано. Значить, що воно? Воно просто каже, що це буде сторіночка, не файлік, не там щось інше, а просто інтернет-сторінка, яку чисто показувати в браузері. В цілому, якщо ви це не напишете, браузер все одно розбереться, що з нею робити. Але бажано, щоб вона була, і, як правило, у вас там редактори ваші IDE-шки, вони будуть про це просити, і нейросеті, як правило, також пишуть, прописуються всі теги. Далі, тег HTML – це просто початок і кінець вашої сторінки. Просто момент, який бажано мати для того, щоб також все гарно працювало і не ламалося. І далі йде всередині HTML у нас є, давайте я вам також ще отак от зроблю. От воно, як правило, ще форматується, більше цих всіх речей. Вони, як правило, ще додатково форматуються.
Через відступи. Тобто для чого? Для того, щоб ви могли зручно бачити, чуть-чуть отак от спробую вам зробити, для того, щоб ви могли зручно бачити, а що всередині чого у вас знаходиться. От, наприклад, отак я вам продемонструю. Фактично та сама сторінка, що у нас була. Але, значить, всередині HTML знаходиться тег head і тег body. Потім всередині оцих двох тегів у нас знаходиться інший контент. Значить, в тег body це якраз тіло сторінки, це якраз той контент, який показується людині. А тег head — це той контент, який читає браузер, а також пошукова система. Тег title, наприклад, всередині head є ще один додатковий тег. От я якраз його і прописую. Значить, тег title, він відповідає за два моменти. Перший — в назву вкладки в браузері. Тобто, от що ви сюди напишете, то в браузері буде писатися. А другий — це напис отут в результаті пошуку, тобто в результатах Google. Тобто, наприклад, якщо я зараз відкрию оцю сторіночку, ми бачили, що там написано Downloads++, розгорну тег head, знайду тут тег title, знайду. Вот, тут один title є. Вот він title, Downloads. В кінці самому знаходиться. То я побачу, що те саме, що я бачив в Google, те в мене і тут і написано. І відповідно, що так це працює. Також тут є тег description. Має бути meta tag description. А додаткові, ну, тут дуже багато тегів, що тут оці лінки, які я також вам продемонстрував. От, і системні, і приховані в одному ми зараз трошки покажемо. Пройдемося. Значить, лінки і метатеги. Що таке лінки? Це посилання на, наприклад, стилі або скрипти, які підключаються сюди. Отут у нас є, значить, що тут у нас є? Скриптик, ще загляну. Link. Оце саме перший, от один і другий. Це якраз посилання на конкретні CSS файлики, які підключаються до цієї сторінки. От одне посилання, друге посилання.
Крім цього, у нас може бути, наприклад, meta тег, я тут зараз не бачу, але суті цього не міняє. Ну, от, як правило, зараз не обов'язково таке робити. Але якщо meta тег description, для чого він в першу чергу використовувався раніше, як мінімум? Для того, щоб от оцей опис формувати в результаті. От оцей опис, він якраз формується через meta tag description. І ще раніше активно використовувався meta tag keyword – це оці ключові слова, які людина вводить в пошуку. От. І зараз просто, ну, вже там років 10 пошукові системи, вони працюють трошки інакше. Якщо в перші дні вони читали фактично оці метатеги, так звані для SEO, і по ним відбувалася якраз основна оптимізація, то зараз вони читають повністю всю сторінку, повністю її там розбирають на шматочечки, і якщо ви напишете тут notepad download, то, власне, воно буде показувати ті частини тексту, які містять частину вашого пошукового запиту. Ну, типу, порозумнішало, тому зараз ці теги не настільки важливі, зараз важливо, найважливіше це, наприклад, час знаходження на сторінці, наскільки вас часто, в принципі, ваш сайт відкривають, клікають в Гуглі, клікають в інших сайтах і так далі. Підключаються просто спеціальні сервіси аналітики, ну, по типу Google Analytics, якраз від кожного пошуковика є власний там своя там ресурс аналітики, він просто підключається, і тоді цей пошуковик знає, наскільки ваш сайт взагалі цікавий, а далі ваша ключова задача – це зробити так, щоб на ваш сайт переходили якомога частіше. Отже, повертаємося до, значить, тегів. Є певні системні теги, в цілому, як правило, заглиблюватися в них не треба, ну, працювати з ними доводиться рідко. От системними тегами, давайте я також відкрию тут інструкцію, щоб ми трошки глибше занурилися. У нас, здається, знаходиться трошки нижче. Ось тут. І, значить, що у нас тут є? Лінки, автори. Мене цікавить варіант там, де побільше всього, але я зараз бачу, що фактично у нас такого варіанту немає. Ну, один із непоганих варіантів у нас знаходиться отут. Ми бачимо, що у нас тут є, наприклад, тут тег description, keywords, автор, те, що може використовуватися також всередині. Окрім Поверну. Окрім, наприклад, метатегів, які отут, приклади яких тут показуються, також метатеги можуть бути для. О, і цікавий метатег, перезавантажувати сторінку кожні 30 секунд. <laughs> Не знаю, я навіть не знав, що таке існує. Як бачите, що вони рідко використовуються. А що я хотів тут сказати? Ладненько, тоді продовжимо іншу частину. Значить, що теги. Окрім метатегів, у нас є ще, як правило, от підключення стилів через link rel style sheet. А також можна прямо стилі прописувати відразу, там не як файли підключати, а просто передавати їх власне текстом вставляти туди, якщо у вас небагато цих стилів. Ну, давайте я продемонструю, як воно виглядає, що от у нас тут дивний такий колір, давайте я напишу Ладно, довго друкувати, тому напишу зелений. От тепер у нас став зелений. Тепер я хочу, наприклад, щоб параграфи у мене були білі. Я пишу, що це білий. Ну, отак у нас вже потихеньку починає працювати CSS. І можна ще, крім білого, якийсь код додавати. Наприклад, я зроблю такий світло-сірий. А цей, наприклад, зроблю код кольору в 16, ну, коротше, або через решітку, або через RGBA. Два варіанти запису кольору. І, в принципі, суті це великої не змінює. А ну, давайте зараз ще можу такого от зовсім ще більш сірим. Ну, словом, залишаємо. Наприклад, вертаю на білий. О, і в мене пропав текст. Ось. Таким чином, просто я, змінюючи стилі, коригую, як виглядають конкретні елементи вже безпосередньо на сторіночці. Окрім, є ще така цікава штука, як семантика. Це вже максимально сучасне. Раніше такого, як правило, не використовувалось. І, в принципі, сказати, що воно на щось впливає, ну, тобто я би не сказав, що воно, в принципі, там на щось впливає. Сильно ця вся семантика. Але є, ну, це можна сказати, це правило хорошого тону його задавати. І це, наприклад, частина оптимізації, тому що тому ж самому Google може бути набагато зрозуміліше, а за що відповідають конкретні елементи на вашій сторінці. Тобто, наприклад, значить, що я ще Додатково, мабуть, що вам не сказав. Це такі додаткові теги, як div і span. Давайте все-таки продемонструю ці системні. Це також частина системних наших тегів. Особливість, значить, div. Я, до речі, навіть не в курсі, як він розшифровується, оці всі div и і span и. Але, значить, якщо ми візьмемо наступні варіанти. Якщо ми напишемо два div а, то, в принципі, це буде так само, як абзаци, тільки вони вже не мають відступів. Якщо ви хочете зробити відступи для таких абзаців, то ви можете їх прописати через стилі. Ну, до атрибутів я ще не дійшов, але можна все-таки коротко тут gin продемонструвати. Наприклад, що фактично у випадку з абзацом, то це, можна сказати, div, у якого є відступ знизу. Щось типу такого. От у нас є якраз відступ з'явився. Я написав, що тут відступ знизу один рядок. Висотою один рядок. Можна написати кількість пікселів, там 10 пікселів йому конкретно. І якраз оці тонкощі і це саме стилі нам якраз їх і дають. Але, повертаючись до div ів і span ів, значить, div – це штука, яка переносить рядок, а span – це штука, яка просто всередині тексту вам треба щось виділити. І, в принципі, як правило, div и і span и використовуються якраз для. От давайте я і залишу оцю задачу. Можливо, я тому їх не писав сьогодні, тому що я планував продемонструвати вам окремо. Значить, наприклад, я можу зробити оцьому span ові, написати, що, будь ласка, мені зроби колір оцього текста червоний. І я пишу йому ось так, і в мене з'являється вже червоний текст. Так працюють наші div и і span и. По суті, вони просто функціональні, просто елементи, які дозволяють запихувати всередину стилі, класи, використовувати їх в CSS, JavaScript, якось їх таким чином. Але при цьому, щоб вони не впливали на відображення конкретного елементу. Тобто, фактично, ви би могли взяти H1 і вписати його сюди, і замінити йому всі стилі на ті, які вам треба.
Але, ну, типу, для цього вам би треба було видалити спочатку всі ті стилі, які стандартно в браузері прописані, і врахувати це все для всіх браузерів, а потім ще дописувати свої. То навіщо, якщо я пустий тег, який нічого не робить сам по собі, але ви можете його там активно використовувати. По суті, div – це просто блок на сторінці, а span – це просто шматочок тексту, який там вам треба відредагувати. І ми, до речі, можемо якраз тут і побачити, що підкреслений стиль був зроблений не тегом U, як могло би бути, і, в принципі, ну, я, як правило, перероблюю, типу, на те, щоб він все-таки тег U писав туди. Або ins, в общем, такі варіанти. Але тут було зроблено просто через вбудовані стилі, через тег span і стиль text decoration underline, який, власне, відповідає за підкреслення. Гаразд, значить, так от, повертаючись до семантики. Семантика допомагає зрозуміти, де на вашій сторінці знаходиться, що саме знаходиться. Наприклад, ви кажете, що зверху у вас є просто шапка сайту. Ну, дивимося сюди. Отут у нас є, чи я не знаю, яка би таку цікаву шапочку, а немає тут зараз сайтів з шапочкою, напевно ж. Значить, допустимо, там хедер, ну, може бути, наприклад, хедер, а всередині хедера може знаходитися це, от є тег head, це голова сторінки, це інше. Хедер — це просто, там можна сказати, заголовок чи щось таке. Наприклад, от, мабуть, що непоганий приклад, це от в Гуглі. От оцей логотип Гугла — це фактично хедер. Отут у нас знаходиться навігація, а далі у нас вже йдуть там якісь контент сторінки. Ми кажемо, що значить nav — це місце, яке відповідає там за менюшки, а aside — це там додаткова просто колоночка з, не знаю, теж або з додатковими менюшками, або з додатковими якимись там прикладами статей і там чогось іще. Що там у нас іще? Футер. Також, що там знизу якась юридична інформація, наприклад, може бути. Ну і, як правило, приблизно цим і закінчиться. Може бути таке, що у вас якось сайт розділяється на кілька частин. Ну, давайте спробуємо тут глянути. Наприклад, не знаю, от у них ось тут футер, а тут у них є там якісь секції іще додаткові, які використовуються для якихось задач. Не знаю, наприклад, оце секція тесту, секція там реклами і секція там додаткових посилань на різні документації.
І таким чином, якщо, наприклад, це використовувати в процесі там формування своєї розмітки, то і при відкритті просто вихідного коду сторінки це буде легко і зручно читати наглядно, і там колегам-програмістам це буде легко зрозуміти, але саме головне, що пошуковим системам також буде зрозуміло, що до чого відноситься, для чого ви там це все зробили, які в них задачі і так далі. І отут є, напевно, що гарний приклад. Три статті, оце, наприклад, не знаю, список статей всередині блогу, такий простий схематичний приклад показаний, де є у нас спочатку заголовок, і ми тут бачимо навіть, що у нас є одна стаття з заголовком Most Popular Browsers, і всередині з контентом у вигляді трьох інших статей. От, і ми бачимо, що тут, окрім, ну, в принципі, це теги такі самі, як div і span. Вони самі по собі нічого не роблять, вони просто тут розказують, що це певна семантика, певні сенси в це є. Але якщо вам треба їх якось виділити, стилізувати, то ви можете використовувати якраз для цього CSS стилі. І отут саме і був використаний якраз отакий стиль. Ну, наприклад, був створений клас. От можна, ми там писали через style, а можна писати через клас. Ну, знову ж таки, зараз трошки не про це. Але все-таки хочу, ну, продемонструвати наглядно, що у нас є там клас для всіх браузерів, який має сірий, light gray, світло-сірий колір, і є з білим кольором фону клас браузер. І ми просто там вписуємо, що от використаю цей клас, і фішка класів в тому, що ви можете не писати от всі там background white чи там велику кількість додаткових налаштувань у кожному тегові, а ви можете один раз просто написати клас, і на цьому, в суті, все завершиться. І таким чином воно буде використовувати один стиль багато разів. По семантиці, в принципі, от я скопіював варіанти того, які там теги можуть, як правило, використовуватися. І ще є там таких дивних, цікавих є там тег часу, який може показувати, ну, типу, от, говорити про те, що тут там дата використана. Або там тег Фігури. Часто іноді використовується для якихось векторних зображень чи чомусь такого. Ну і, в принципі, тут приблизно все. Саме головні це, напевно, що ті, що от стаття і оці, що отут показують. Ну, фактично, ці, що тут показують, це найчастіше використовується. Їх зовсім небагато і, в принципі, якщо попросите ChatGPT використати ці теги для красивої семантики, то він це, в принципі, добре зробить.